Щоб об'їхати яму на своїй смузі дороги, доводиться виїжджати на зустрічну. Саме така ситуація у Полтаві на перехресті вулиць Симона Петлюри та Володимира Кісільова. Полтавка Євгенія сьогодні цією дорогою їхала на таксі. Говорить, слів бракувало як у неї, так і в таксиста.
Сьогодні їхала на таксі, і водій дуже сильно скаржився на ями на дорогах. Ніяк ні об'їхати. Потрібно було е, стояти, е, дати дорогу зустрічному автомобілю, а потім виїхати на зустрічну для того, щоб е, проїхати далі.
Водій Олег проїжджає цією дорогою щодня. Говорить, тут часто трапляються аварійні ситуації. Усе через ями на дорогах.
Слів нема, матюки тільки. Звісно, об'їжджаю. Як світофор поставили, то реже стало. Ну, ця яма, звісно, створює. Тут же ж, бачите, всі об'їжджають цю яму. Створює незручності.
Ями і вибоїни на дорогах у цій частині міста не новина, говорить полтавка Надія. Їх засипають щебенем, згодом вони з'являються знову.
Це створює певні незручності як для пішоходів, так і для водіїв, особливо в той період часу, коли вимикається світло, немає освітлення. Перед переходами водій своєчасно не зможе затормозити. В зв'язку з цим можуть бути якісь певні проблеми із пішоходами.
Ремонту на перехресті вулиць Петлюри та Кісільова і на самих вулицях бути, говорить начальник міського управління житлово-комунального господарства Тарас Панасенко.
Вся ямочниця проїжджій частині, вона зараз планомірно усувається. Тобто ремонтуються другорядні вулиці, ремонтуються такі вулиці, як Зіньківська, Половка, почався ремонт, почався ремонт, ну, вже закінчують Шоломко, переходять на Панянки, і там і в подальшому всі, все транспортне кільце першої, другої черги буде відремонтовано.
Цю ділянку планують почати ремонтувати в кінці червня, зазначив Тарас Панасенко.